Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо програмне забезпечення для транскрипції Sonix A I. У компанії MAVR ми його використовуємо для підготовки текстів для постів у блозі, про що вже говорили в іншому відео. Дивіться докладніше, як дати нове життя старим статтям у блозі. Почнемо з планів та цін. Як і в багатьох інших послугах з розшифрування тексту, модель витрат Sonix заснована на годинах. Зокрема, тривалість будь-якого запису, який ви завантажуєте, становить десять доларів на годину, якщо ви використовуєте стандартну послугу з оплатою в міру використання. Щодо дизайну, сайт має винятково зручний дизайн, а створення облікового запису безкоштовно. Відправною точкою для будь-якого завдання транскрибування є панель керування Sonix, де ви можете побачити аудіо, яке вже було розшифровано, і додати нові. Оскільки ця система була розроблена для декількох користувачів, вона включає систему віртуальних папок для організації транскрипції будь-яким зручним для вас способом. При натисканні Upload або «Завантажити» користувач потрапляє на сторінку, де декілька файлів можуть бути завантажені в систему. А якщо у облікового запису достатньо коштів на рахунку, вони можуть бути оброблені, тому ми одразу перейдемо до аккаунту, який, в якому це можливо зробити. А підтримуються всі стандартні формати аудіофайлів, включаючи WAV, ем пе три, ем пе чотири тощо. Також ви можете додавати і відео. Максимальний розмір файлу складає чотири гігабайти, тому перед завантаженням великого відеофайлу з роздільною здатністю чотири ка ми рекомендуємо використовувати інший інструмент для розділення звуку, щоб прискорити завантаження. Хороший спосіб прискорити завантаження – це використовувати хмарні сховища, такі як Google Drive або Dropbox, і пов'язати їх безпосередньо з обліковим записом. На жаль, неможливо оцінити, наскільки швидкою та чи повільною може бути обробка аудіо. Але я показую наш досвід, Sonix A I відносно швидкий. Зазвичай на розшифровку потрібно від десяти до двадцяти відсотків часу від годин аудіодоріжки. Тому завершення десятихвилинного запису зазвичай займає менш ніж дві хвилини. Також вам не потрібно стежити за обробкою, оскільки система надішле вам повідомлення електронною поштою, коли робота буде виконана разом з посиланням на нову розшифровку. Після обробки файлу ви можете відкрити його на сторінці редагування, щоб переглянути результати, а також експортувати текст у широкий спектр корисних форматів. Тому ми повернемося і відкриємо документ.
Ось транскрибація. Ми його можемо експортувати, обрати формати. Також є субтитри, також це можна обрати. Що ще? Після обробки файлу ви можете відкрити його на сторінки ось редагування і подивитися інші, що можемо зробити. Поряд із простим редагуванням також можна виділяти розділи в різних стилях і робити нотатки. Наприклад, ми бачимо, що можна робити якісь нотатки до фрагментів відео. Також ми можемо виділяти, колір також ми можемо обрати. Ми можемо там видаляти. Тобто одразу тут ми можемо редагувати повністю текст і переслухати його, якщо потрібно, щоб коректно відредагувати цей текст. Щодо мов. Кількість мов та діалектів, що підтримується системою, становить тридцять шість. Включаються всі поширені а, західні та східноєвропейські мови, а також деякі азіатські та арабські мови. Є також українська мова. Щодо точності, Sonix позиціонується як найкраще програмне забезпечення для автоматичної транскрипції на базі передового штучного інтелекту. Враховуючи результати нашого тестування, ми б охарактеризували цей продукт як сильно залежний від якості запису та багатьох інших факторів, які важко контролювати. Ось транскрибація, і наразі подивимось, а який результат цієї транскрибації. Ось можемо порівняти. Ось аудіодоріжка, яку ми завантажували для транскрибації, і ось такий ось формат як результат цієї транскрибації цього тексту. На цьому все. Зустрінемося в коментарях під цим відео.